Цей 600-метровий бар'єр – гігантський колектор для пластикового сміття у Тихому океані. Його винахідник – нідерландець Боян Слат. Очисткою океану він вирішив зайнятися після того, як, пірнаючи у Середземному морі 8 років тому, побачив більше пластикових пакетів, ніж риби.
So right now, millions of tons of plastic pollute the world's oceans,
У цей момент світовий океан забруднюють мільйони тонн пластику. Це шкодить екосистемі і може загрожувати здоров'ю людей, які їдять рибу.
and it damages ecosystems. It ends up in the food chain, causing potential health threats for humans that eat fish as well.
Забруднення відбувається вже 60 років, і це сміття не зникне саме по собі.
That's already 60 years of pollution that has been done, which doesn't go away by itself.
Тож чим раніше ми приберемо сміття, тим краще.
So the sooner we clean that up, the better it is.
Над створенням колектора в компанії працювали 5 років. Завдяки гнучкій формі у вигляді латинської букви «Ю» пластик збирається докупи, і потім його можна вантажити на судна та вивозити.
Made into durable products.
Eruit hebben gehaald is het idee dat we het naar land brengen.
Коли зберемо пластик, ми відправимо його до Європи, де існує інфраструктура з кількох компаній з переробки пластику.
Het wordt verscheept naar Europa, waar we nu met een aantal recyclingbedrijven een infrastructuur hebben opgezet.
Ідея полягає в тому, щоб виробляти з нього товари, які ми зможемо продавати.
Het idee is dat we daar producten van gaan maken en door dat te verkopen kunnen mensen ook helpen om de clean-up uiteindelijk te draaiende te
Це дозволить нам тримати наш проект, так би мовити, на плаву.
Загалом компанія планує запустити 60 таких систем у Тихому океані до 2020 року. Автори ідеї сподіваються, що за 20 років завдяки цьому вдасться прибрати 90% сміття у так званій великій тихоокеанській сміттєвій плямі. Тим часом екологи сумніваються, що винахідникам вдасться досягти цієї мети.
Even if the ocean cleanup works, if we actually don't stop the flow of plastic into the ocean in the first place, is going to be a never-ending exercise.
Навіть якщо Ocean Cleanup спрацює, якщо ми не перестанемо забруднювати океан пластиком, це триватиме безкінечно. Це ніби якщо у вашому підвалі прорвало трубу, перша річ, яку ви зробите, перекриєте її, а не шукатимете відро, щоб черпати воду.
An analogy is if you have a pipe burst in your basement, the first thing you do is turn off burst pipe. You don't find a bucket and start to bail.
Науковець також побоюється, що цей винахід може нашкодити фауні. Однак винахідники запевняють, принцип роботи системи подібний до човна на воді, тож морські мешканці зможуть вільно плавати під ним.